Привіт! Замислювались коли-небудь, що робить нас такими соціальними? Сьогодні ми зануримось у одну з найнеймовірніших здібностей нашого мозку. Це здатність думати про те, що думають інші. Звучить просто, але це, по суті, основа всього нашого складного суспільного життя.
І знаєте, це не просто якась абстрактна ідея. Подумайте самі, саме ця здатність розуміти інших чи, навпаки, не розуміти, є джерелом і нашого найбільшого щастя, і найглибших страждань. Це буквально серцевина нашого досвіду.
Ну що ж, давайте розбиратися. І почнемо з самого дитинства, щоб побачити, як ця дивовижна суперсила проявляється в дії, причому у зовсім крихітних дітей.
Це, чесно кажучи, просто вражає. Уявіть собі такий експеримент. Дорослий, такий трохи незграбний, намагається щось зробити, скажімо, покласти прищіпку в коробку, але в нього ніяк не виходить. І що ж роблять малюки, яким всього 1,5 року? Вони дивляться і вони розуміють його намір, а не просто бачать якусь дію. І вони спонтанно починають допомагати. Тобто вони бачать не просто руки, що рухаються, а мету, яка за цим стоїть. Це ж неймовірно!
І ось ця дивовижна здатність має наукову назву – теорія розуму. Що це означає? Ну, це ніби в кожного з нас в голові є така собі міні-теорія про те, як працює розум іншої людини. І саме ця теорія дозволяє нам не просто бачити дії, а й пояснювати їх, і навіть передбачати, що людина зробить далі. Ми робимо висновки про її приховані думки, бажання, наміри.
А тепер переходимо до найцікавішого, до центральної загадки, яка показує, який неймовірний стрибок відбувається в розвитку мислення дитини. Це, на перший погляд, проста історія, але вона, як лакмусовий папірець, демонструє, як саме формується оця сама теорія розуму.
Отже, слухайте уважно. У нас є пірат Іван. Він кладе свій апетитний сирний сендвіч на скриню і йде, ну, скажімо, попити чогось. Поки його нема, налітає вітер і вжух здуває сендвіч на траву. Тут з'являється інший пірат Джошуа і кладе вже свій сендвіч на порожню скриню. І ось повертається Іван. Він нічого цього не бачив і каже: «Хочу свій сендвіч».
І от ключове питання. Де Іван буде шукати свій сендвіч? Це питання не таке просте, як здається. Воно перевіряє, чи може дитина стати на місце іншої людини і зрозуміти її, скажімо так, хибне переконання. Де, на думку самого Івана, лежить його сендвіч?
І ось тут починається магія. Відповіді кардинально різняться залежно від віку. П'ятирічна дитина скаже «звісно, на скрині». Чому? Бо Іван же не знає, що вітер здув сендвіч. Він думає, що той там, де він його залишив, логічно. А от трирічна дитина, вона впевнено скаже «на траві». Розумієте? Дитина не може відокремити те, що знає вона, від того, що, на її думку, знає Іван. Вона знає, що сендвіч на траві, значить і Іван знає. Іноді вони навіть вигадують смішні пояснення, аби тільки підтвердити свою версію.
Ця дивна різниця у відповідях, звісно, зацікавила вчених. Як вони почали розплутувати цей клубок? Їм треба було зрозуміти, проблема саме в мисленні про думки інших, чи, може, в чомусь іншому. І для цього вони придумали, ну, просто геніальний контрольний експеримент.
Так от, в чому тут фокус? Замість людини з хибним переконанням вони взяли фотографію, яка показує застарілу інформацію. Уявіть, робиться фото, де м'яч лежить у кошику. Потім на очах у дитини м'яч перекладають у коробку. А потім питають, а де м'яч на фотографії? І що ви думаєте? Діти з аутизмом, які провалювали тест з піратом, цей тест з фотографією проходили на ура. Це був момент істини. Проблема не в тому, щоб зрозуміти застарілу інформацію. Проблема саме в обробці ментального стану іншої людини. Думки, а не фото.
І це спостереження стало, по суті, картою скарбів для нейронауковців. Тепер у них було два завдання – одне про думки, інше про фото. Ідеально для сканера ФМРТ. Вони поклали людей в сканер і почали шукати, яка ж ділянка мозку буде світитися сильніше, коли людина думає про хибне переконання порівняно з тим, коли вона думає про хибне фото.
І вони її знайшли. Так, знайшли. Знайомтеся, головний герой нашої сьогоднішньої історії – права скронево-тім'яна ділянка, або для стислості ПСТД. Саме ця малесенька область нашого мозку стала зіркою всіх подальших досліджень.
І ось що вражає найбільше – це неймовірна спеціалізація цієї ділянки. Погляньте тільки на ці дані. ПСТД просто загоряється, коли ми думаємо про чиїсь думки чи переконання. Але коли ми думаємо про щось інше, що стосується тієї ж людини, наприклад, про її голод, біль чи навіть про те, як вона виглядає, ця ділянка майже мовчить. Розумієте? Це не просто якийсь центр про людей, це, по суті, центр мислення про думки людей. Фантастично!
Ну і, звісно, це підвело всіх до дуже логічного припущення. Якщо у людей з аутизмом є труднощі з цією самою теорією розуму, то, напевно, їхня ПСТД якось не так працює. Звучить логічно, правда? Але відповідь, яку отримали вчені, була, ну, м'яко кажучи, геть не такою, як очікувалось.
Тож питання напрошувалось саме собою. Може, у людей з аутизмом ця ділянка ПСТД просто зламана? Чи, може, вона не активується, коли треба?
І відповідь вчених була короткою і шокуючою. Просто ні.
Це був справжній шок для дослідників. Вони взяли високофункціональних дорослих з аутизмом, людей, які, до речі, вже навчилися справлятися з класичними тестами типу піратського сендвіча, і виявилось, що їхня ПСТД абсолютно така ж. Той самий розмір, те саме розташування, і, що найголовніше, вона активувалась з такою ж самою силою. Уявляєте, загадка стала ще глибшою.
Стало зрозуміло, потрібен більш тонкий, більш чутливий інструмент, щоб побачити різницю, яка точно десь є. І таким інструментом стали моральні дилеми – ситуації, де ключову роль відіграє саме намір людини.
Отже, давайте розглянемо такий випадок. Є дівчина Грейс. І в обох сценаріях вона дає своїй подрузі речовину, від якої та помирає. Результат трагічний, але є нюанс. У першому випадку на контейнері написано «цукор», і Грейс щиро вірить, що це цукор, це нещасний випадок. У другому випадку на контейнері написано «отрута», і Грейс знає, що це отрута. Розумієте? Фізично відбувається те саме, але наше моральне судження кардинально різне. І все через що? Через переконання Грейс.
І ось тут нарешті проявилася та тонка, але ключова різниця. Нейротипові люди, як правило, дуже чітко розрізняють ці ситуації. Навмисна шкода – морально неприпустимо. Нещасний випадок – трагедія, але не злочин. А от у людей з аутизму ця межа була трохи розмитою. Вони схильні були засуджувати Грейс сильніше навіть у випадку з нещасним випадком, ніби її добрий намір мав для них меншу вагу.
І це привело до фінального відкриття, до останнього шматочка пазла. Вчені вирішили подивитись не просто на те, наскільки сильно активується ПСТД, а на малюнок, на патерн цієї активації. І еврика! У нейротипових людей цей патерн був абсолютно різним для випадкової та навмисної шкоди. Мозок ніби малював два різні коди. А у людей з аутизмом ПСТД активувалася, так, але її патерн, її малюнок не містив інформації, щоб розрізнити ці два сценарії. Різниця виявилась не в тому, чи працює ця ділянка, а в тому, яку інформацію вона обробляє. Це ж просто неймовірно тонкий рівень.
І це відкриття, знаєте, залишає нас з дуже глибоким питанням. Якщо такі складні суто людські речі, як мораль, провина, намір, по суті, кодуються тонкими інформаційними патернами в одній маленькій ділянці мозку, що це говорить нам про емпатію, про співчуття, про саму природу нашого спілкування? Це питання, над яким варто подумати.